Кривий Ріг – місто молоді, адже третина його мешканців, близько 200 тисяч, люди віком від 14 до 35 років. Дивитися в одному напрямку з молоддю, обмінюватися ідеями та виявляти нагальні потреби – пріоритет, а також запорука успішної командної роботи для міста. Більше про розвиток інтелектуального ресурсу та інноваційного потенціалу криворізької молоді ми поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це Ніна Ляшенко, голова Криворізького молодіжного центру. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Молодіжна політика у Кривому Розі виходить на новий рівень. Влада міста та Рада оборони Кривого Рогу у співпраці з ЮНІСЕФ створили Криворізький молодіжний центр. Розкажіть про його завдання.
Так, у нас створений зараз в місті Криворізький молодіжний центр. Дуже таке велике масове місто, де можна зібрати молодь, об'єднати з різних аспектів, з різних направлень саме молодь. Так ми об'єднуємо молодь з різних моментів. А саме такі моменти, як графічний дизайн. Зараз ми працюємо над цим, запроваджуємо це, стартуємо з молоддю з курсів SMM. Вже це дуже так, дуже зайшло. Зараз серед молоді дуже актуальна така ініціатива, така підприємницька діяльність. Це дуже таке нагальне таке питання, яке зараз дуже турбує молодь для того, щоб молодь залишалася, розвивала наше місто, а не виїжджала в інші міста, країни і далі. Тому зараз ми створюємо цю можливість для молоді, щоб молодь знала, що саме у нас завдяки Криворізькому молодіжному центру, завдяки співпраці з міською владою, з Радою оборони, завдяки нашим міжнародним партнерам, да, ми можемо так отримати грантові можливості. Дуже багато грантів зараз запроваджується. Сьогодні трішки пізніше я вам розкажу про ці гранти.
Які заходи вже провели у Кривому Розі?
На сьогоднішній день було проведено більше 60 заходів, направлених на комунікацію, на профорієнтацію, на командотворення, на різні інтелектуальні напрямки, графічний дизайн, 3D-моделювання, основи SMM, підприємницька діяльність, грантові можливості. Дуже багато таких було проведено заходів. І було проведено два масштабних форуми. Перший форум відбувся в листопаді місяці, коли об'єднав більше 190 людей. Це було так для молоді це було дуже масштабно.
А другий форум ми робили разом з підприємцями нашого міста, з Арселором, з Метінвестом. Ми робили також з міжнародними організаціями. Да, ми запрошували Велике Герцогство Люксембург, вони долучалися, Ротаракт долучався, молодіжна громадська організація, молодіжна громадська організація Ротаракту. Зараз дуже у нас молодь залучається до цієї, і вже створений сателітний клуб Кривого Рогу «Ротаракт», тому всіх запрошуємо до нього долучитися. Дуже багато ідей у молоді, дуже таких багато можливостей, як можна розвивати місто. Вони подають такий дуже сильний такий запал, як це можна робити, як рухати далі. А ми тільки допомагаємо направити цю молодь в правильному напрямку, будувати країну краще, а саме наше місто.
Хто може стати учасником молодіжного руху?
До нашого центру залучаються всі молоді люди віком від 14 до 35 років. Тільки ми всі свої анонси, всі свої заходи ми публікуємо на всіх наших соціальних мережах, і тому залучитися до будь-якого заходу цікавого молоді можна просто зареєструватись за посиланням і прийти на будь-який захід, який буде цікавити молодь.
Розкажіть детальніше про Upshift. За цією програмою активні молоді люди можуть отримати гранти на реалізацію своїх проєктів. Як вже було сказано, як це працює?
Так, зараз на сьогоднішній день в нашому місті вже запроваджено 22 команди, тобто 22 напрямки роботи команд Upshift, які отримали грантову підтримку. Одна команда отримала грантову підтримку на $2000 переведення в гривневому еквіваленті. Тобто всі вже 10 команд реалізували свої проєкти, це були і профорієнтація, і соціальна адаптація, і екологічна система, і теплоенергетика, тому дуже багато таких важливих соціальних проєктів, вже 10 було вже запроваджено, і ось до початку березня, до 5 березня вже всі 10 команд першої хвилі Апшифта, вони успішно реалізували свої проєкти. Зараз стартує у нас друга хвиля Апшифта, на другу хвилю подалося, пройшли 12 команд. Знову ж таки, кожна команда отримала $2000 в гривневому еквіваленті з переведенням. Тому зараз вони пишуть свої проєктні заявки. Ми їх дуже підтримуємо в різних напрямках, направляємо по різним департаментам управління, де можна отримати допомогу, залучитися від одного управління, від іншого департаменту, що потрібно. Ми, як є такий місточок, створюємо, до кого можна звернутися напряму, де можна з ким прокомунікувати. Тобто за підтримки влади міста дуже активно вона доєдналася до цього і надає молоді для створення нових можливостей, нового розвитку.
Пані Ніно, що зараз турбує молодь?
Зараз дуже турбує молодь таке, як підприємницька діяльність. Дуже багато запитів саме проходить з підприємницької діяльності. Розкажу чому. Чому саме так? На сьогоднішній день дуже багато молодих людей хочуть бути підприємцями, хочуть створювати бізнес, але не знають, куди звернутися, який є грант, які є в нього рамки, куди можна податися, тобто, що треба зробити молодій людині для того, щоб податися на окремий грант, яку треба пройти процедуру, хто може допомогти в цьому, які потрібні документи. І ось саме ця підприємницька діяльність, зараз ми її дуже сильно розвиваємо, рухаємо, бо це дуже таке нагальне питання серед молоді. Бо дуже багато молодих людей хочуть стати підприємцями, хочуть започаткувати і розвивати місто на краще, але трішки не знають, як це робити. Тому ми допомагаємо саме в цьому напрямку разом з Криворізьким міським центром зайнятості. Ми завтра ось у нас буде такий великий захід, який об'єднає більше 50 людей молодих, які прийдуть на цей захід для того, щоб планово зрозуміти, що потрібно, яка грантова, тобто є грант. І ми цей грант, що потрібно для того, щоб отримати цей грант, тобто які є цілі, щоб податися, хто це може податися, на яких умовах ми подаємось, які кошти ми можемо отримати, тому що тут завтрашня грантова заявка це буде від 50 до 150 тисяч гривень. Тобто така дуже цікава система, там є 50, 75, 100 і 150. Тобто, що треба зробити молоді для того, щоб отримати саме цей грант. Тобто, хтось може отримати на 50 тисяч, хтось може на 75, хтось може на 100 тисяч і хтось може на 150 тисяч. Тобто, дуже така цікава система. І от завтра ми вже запроваджуємо з завтрашнього дня таку подію в нашому місті.
Щодо соціальних проєктів, які найцікавіші були?
Дуже багато було цікавих проєктів. Одне з самих таких цікавих проєктів було, ось наразі нещодавно відбувся таке «Спілкуй ветеран». Ми разом з Метінвестом проводили з активною молоддю, да, як правильно спілкуватися, як правильно говорити з ветеранами, з військовослужбовцями, як правильно з ними комунікувати. Бо всі повертаються і дуже важко от зрозуміти, ми всі спілкуємося на різній мові. І тобто, от як уловити, як зловити цю всю ситуацію, як це все можна поєднати, які теми недоречно запитувати, на наш погляд, з точки зору молоді, це може бути, ну, ми сприймаємо це по одному. Да, з точки зору військовців вони сприймають це по-іншому, а з точки зору психолога це може сприйматися іще по-третьому. Тобто от був такий практичний досвід, який показав, як можна об'єднати, як можна на одне питання, як його згуртувати, як самому тут зрозуміти, про що йде мова, на як можна спілкуватися, як не зачепити ту тему, болючу тему для ветерана, або навпаки, на що можна перевести. І от спілкування з молоддю, взагалі дуже багато таких от тем стосовно спілкування є дуже важливими, тому що зараз у зв'язку з тим, що був ковід, у зв'язку з військовим станом, так, ми всі знаємо про те, що взагалі люди перестали менше спілкуватися між собою і втратили навички комунікації. Тому зараз це таке перше нагальне питання, але дуже нагальне питання, як правильно комунікувати з військовими, як правильно їм задавати питання, як правильно на них реагувати, як взагалі це все робити.
Підтримка молоді важлива для Кривого Рогу. Розкажіть, будь ласка, про організаційну підтримку.
Так, зараз молодь дуже активно ми залучаємо до поповнення молодіжного виконкому. Зараз всі молоді люди віком від 16 до 35 років можуть податися на молодіжний виконком і стати частиною консультативно-дорадчого органу. Це просто треба заповнити заяву, це треба лист від там навчального закладу, чи якщо людина вже працює, просто отримати характеристику підписану. І це просто дати згоду на обробку персональних даних. Все, ось таких три документи простих, і кожна молода людина може подати свою заявку на вступ до молодіжного виконкому, щоб розвивати молодіжну політику в нашому місті. Також у нас на сьогоднішній день запроваджується стажування в органах місцевого самоврядування. Це дуже така визначна подія, бо, як показує практика, багато, багато людей ми можемо залучити саме зараз, саме сьогодні на такі напрямки, як підприємництво, на такі напрямки, як освіта, на такі напрямки, як культура, служба у справах дітей, в департамент у справах сім'ї, молоді та спорту. Тобто з таких великих направлень ми можемо залучити молодь, щоб молодь зрозуміла, як це, як взагалі працює влада, влада міста, як взагалі працює районні у місті ради, тобто в чому їхня відмінність. Тобто, чим вони займаються кожен, тому що багато хто знає, що в місті є, да, там відділ культури, і знають, що є, і навіщо це, навіщо робити. Але є такі дуже багато загальних питань, чим керується саме відділ культури міста і відділ культури району. Ось це Люди можуть отримати такі не просто зі слів, а самі побути, самі стати частиною на 2 тижні і долучитися, і спробувати себе як працівника виконкому.
Які найближчі заходи плануєте?
Найближчі заходи ми плануємо проводити такі, як, ну, давайте я скажу, які ми щотижня проводимо, а потім вже розкажу, на які напрямки ми ще готові співпрацювати, да, проводити далі. Тобто те, що ми проводимо щопонеділка на 17 годину в першій мистецькій школі, це у нас курси графічного дизайну. Тобто ми завжди раді бачити нові обличчя, які хочуть долучитися, які хочуть зрозуміти, як це малювати не просто на аркуші паперу, а як це графічно можна малювати і отримувати від цього задоволення. Потім, щосуботи у нас відбувається стретчинг для молодих людей на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 о 12 годині. Щочетверга ми проводимо о 16 і о 17 годині два тренінги курсу SMM. Це у нас вже дві групи набрані, які працюють з курсів SMM. Далі, як я вже казала сьогодні, ми запроваджуємо підприємницьку діяльність, грантові можливості, спікінг-клаби. Далі ми запроваджуємо 3D-моделювання, тобто ось саме по запитам молоді, на що можна звернути активну увагу, на що можна рухатися, навіть просто пограти в настільні ігри і прокомунікувати один з одним. Це також дуже така напружена робота. Постійно у нас працює аудіовізуальна студія контента при 4-й музичній школі. Залучитися можна просто подавши заявку на нашому сайті. Тобто все дуже просто, таких дуже багато напрямків, з яких ми працюємо. Всі отак одразу не перелічиш, тому слідкуйте за нашими анонсами в соціальних мережах, і ми будемо раді бачити кожного.
В місті відкриті десятки цифрових освітніх центрів. Створюються діджитал-центри з навчання комп'ютерному дизайну, 3D-моделюванню. Це дуже перспективні напрямки для молоді. Де знайти детальну інформацію тим, хто хотів би долучитися?
Ми збираємо молодь, ми їх за попереднім опитуванням, ми запитуємо, що саме цікаво молоді, тому що одній людині цікаво одні напрямки, інші цікаві інші напрямки. І от людина заповнює в нас на сайті, да, є така там заявка, да, що людині цікаво, які напрямки, в який час вона може включатися. Тобто от повністю, якщо людина заповнює, ми з нею зв'язуємося, ми її долучаємо до всіх наших заходів, пропонуємо все, що ще є додаткове, ми пропонуємо всім додатково долучитися до наших заходів. Ну, ось так ось просто.
Що стосується стажування в органах місцевого самоврядування, хто може претендувати на такий досвід, аби будувати кар'єру у мерії, райвиконкомах? Чи багато в місті амбіційних молодих людей, готових піти на такий крок і випробувати себе?
Так, хочу сказати, що на сьогоднішній день загалом вже 60 заявок подано від молодих людей, які бажають стати частиною виконкому. На сьогоднішній день ми зараз набираємо людей на стажування, тобто з основних чотирьох напрямків. Це в департамент справах сім'ї, молоді та спорту, департамент освіти і науки, управління культури та служба у справах дітей. Тобто ось людина приходить на стажування і вона при подачі заявки заповнює цю заявку і там вже обирає два департаменти, в які вона хоче отримати стажування. Наприклад, це управління культури і служба у справах дітей. Тобто ось людина заповнила і вона буде проходити стажування з одного напрямку і з іншого напрямку. Потім, коли людина в одному напрямку пройшла, переходить на інший напрямок. Точно так само ось ми набираємо цих молодих людей і дуже виявили таку зацікавленість молоді саме до цього питання, щоб розвивати наше місто. Саме хто може податися, це молоді люди, які мають вже базову освіту, вищу базову освіту, тобто є вже бакалаврами. Або зараз здобувають і ось влітку, да, вже отримують дипломи бакалавра. Тобто вони вже можуть зараз подавати заявку, ми їх потенційно можемо розглядати як потенційних кандидатів. І на наступне, тому що це стажування не одноразове, це буде постійне стажування, яке запроваджуватиметься в органах місцевого самоврядування.
Дякую вам, що завітали до нас. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.